Чому на пшеничному хлібі на заквасці не виходить гарний гребінець? Перше. Недостатня натяжка тіста при формуванні. Дуже важливо створити напруження на поверхні тіста. Формуйте заготовку щільно, створюючи напругу на поверхні, і забезпечте рівний гладкий шов знизу. Друге. Це недостатня вологість у духовці. На початкових етапах випікання волога допомагає скоринці залишатися м'якою, що дозволяє їй розширюватися і розкривати гребінець. Для випікання використовуйте жаростійкий посуд з кришкою або додайте пару у духовку на початку випікання. Третє. Клейковина і структура тіста. Використовуйте якісне борошно з високим вмістом білка і забезпечте достатнє вимішування, щоб утворилася сильна клейковина. Четверте – це температура випікання. Висока температура випікання на початку створює швидкий підйом тіста. Розігрівайте духовку або жаростійкий посуд до температури 250 градусів. І якщо все ж таки через 10 хвилин випікання ваш хліб не розкривається, ви завжди можете зробити додатковий надріз.